З триденним візитом на Харківщині перебуває делегація з Китаю. Їх мета – ознайомитися з промисловим та науковим потенціалом регіону та визначити напрямки подальшої співпраці.
Мы определили несколько направлений по сотрудничеству. Одно из них – это энергомашиностроение и это военно-оборонный комплекс. Э, Очень надеемся, что то, с чем познакомились наши китайские партнеры, их убедит в том, что можно сотрудничать и нужно сотрудничать с предприятиями Харьковской области. И эти э, ознакомительные поездки закончатся реальными результатами.
Китайська делегація відвідала «Турбоатом», «Електроважмаш», Харківський приладобудівний завод імені Шевченка, а також науково-дослідні інститути, зокрема Харківський фізико-технічний інститут. Особливу увагу приділяли й підприємствам військово-промислового комплексу.
Ваша працездатність у виготовленні і проєктуванні залишила в нас добре враження. Ми маємо намір за результатами цього візиту обрати підприємства для подальшого співробітництва.
Херсонський концерн «Електромаш» – сучасне підприємство з іноземними інвестиціями, що динамічно розвивається.
Завод продолжает наращивать объем выпуска стартеров и генераторов, в том числе для массовых автомобилей иностранного производства Hyundai, Volkswagen, Opel, Lanos, Chevrolet, Mitsubishi, а также воздушных и масляных фильтров. Вся выпускаемая продукция соответствует европейскому уровню качества.
Концерн «Электромаш» продолжает наращивать объемы производства существующей продукции, расширяет новую номенклатуру изделий. Для этого привлекается дополнительно кадровый персонал, как рабочий, так и технический.
У концерні «Електромаш» розробили довгострокову програму, що передбачає реалізацію низки проєктів для забезпечення сталого економічного розвитку і збереження лідируючих позицій на вітчизняному і світовому ринках.
Мы активно выходим на европейские рынки, мы участвуем на международных выставках. Я верю, что вскоре «Электромаш» будет поставляться на ведущие конвейеры мира.
Пісні, народжені в АТО. Всеукраїнський фестиваль планують провести у травні на Дніпропетровщині. З великої сцени бійці з усієї України співатимуть про любов, чоловічу дружбу та життя без вибухів та пострілів.
За поддержкой и инициативой главы Днепропетровской администрации Валентины Резниченко в рамках этого фестиваля мы хотели бы представить двадцать-двадцать пять народных исполнителей, которые покажут нам и расскажут об АТО в написанных своих песнях.
Провести пісенний фестиваль запропонували самі військові. З ідеєю прийшли до Центру допомоги учасникам антитерористичної операції при облдержадміністрації. Пісні для фестивалю обиратиме компетентне журі, в якому співаки, композитори, волонтери.
Критерий главное – это участник АТО, его личный текст и по возможности желательно его личное исполнение под любой музыкальный инструмент.